Добрий день.
Добрий день.
А мене цікавить наповнювач для котика.
Угу. Так, дивіться, у нас є різні наповнювачі. Серед них може бути деревний наповнювач, силікагелевий наповнювач і також бентонітовий. Взагалі радимо бентонітовий наповнювач, так як він буде більш зручний у використанні. Це ось такого виробника буде. Зручність у тому, що ви, коли насипаєте в туалет котику наповнювач, після того, як він сходив в туалет, вам не доведеться викидати повністю весь наповнювач, а ви забираєте просто ту діляночку, яка впитує, допустимо, те, що котик там зробив. І таке використання такого наповнювача буде більш довготривале, тобто не потрібно буде постійно його змінювати.
Добре, дякую, мене це влаштовує.
Угу. Будете купувати.
Беремо, так?
Угу.
Рахуйте, будь ласка.
Угу.